Цього року сезон відпочинку на Закарпатті розпочався дещо швидше, ніж в попередніх роках, та має свою особливість. Причина – Євро-2012, на яке так розраховували представники туристичної галузі. Навіть попри не надто сприятливі погодні умови, більшість туристичних об'єктів краю успішно надають свої послуги закордонним та українським гостям. Кожен район має свою особливість, але усіх об'єднує свіже повітря, джерельна вода та дивовижна природа. Про попит на наш край серед туристів свідчить той факт, що за 5 років у області на 80 туристичних об'єктів стало більше. Гостям краю пропонують широкий спектр послуг. Санаторно-лікувальні комплекси, гірськолижні бази та сільські садиби не залишать байдужим нікого, запевняє Олександр Марченко.
Часто задають питання по цінам, де відпочити, дешево і так далі. Ну, наші ціни відповідають сьогодні ціна, якість для нормального споживача, працівника, який з середнім достатком приїжджає на Закарпаття, тобі ж номер стандарт, двохмісний стандарт. Що в Мукачівському, що в Свалявському, що в інших районах нашого краю практично мають цінову політику від 300 до 400 гривень.
Представники так званого сільського або ж зеленого туризму кажуть, що такий вид відпочинку в області поступово набирає обертів та стає дедалі популярнішим серед туристів із великих міст.
На європейському континенті і світовому.
Але, на жаль, ці процеси відбуваються не так динамічно, як того хотілося б власникам сільських садиб. За словами Богдана Праничука, сільському туризму не вистачає підтримки влади.
Я просто не бачу, де роль держави у цих об'єктах. Це все приватна ініціатива і роль держави, як на мою думку, надзвичайно мала. Мені здається, що сільський туризм саме той туризм, який потребує сьогодні увагу з боку держави. Чому? Взяти Закарпатську область, якщо проаналізувати, 83% території – це сільська територія, 74% населення – це сільське населення. То хто сьогодні потребує уваги найбільше?
Для тих, хто ще не визначився, яке місце обрати для відпочинку на Закарпатті, фахівці радять шукати необхідну для себе інформацію у спеціальних путівниках. Це допоможе визначитися та краще ознайомитися із місцевістю та ціновою політику на туристичні послуги.